На цей об'єкт, друзі, взяв я ось такі, бачите, з нержавієчки кронштейни для монтажа кондиціонера внутрі... Ой, це зовнішнього блоку. Ось, бачите, така нержавієчка. Вони, звісно, дорожчі, суттєво дорожчі, десь може в половина. Ой, замовнику. Але і відповідно вони будуть е, не ржавіти. От, бо порошкові ці, що пофарбовані, вони будуть ржавіти. Ці, ці не будуть ржавіти. Так що, от таких зараз вам покажу три штуки. У мене тут монтажа на от такі от криші, бачите? У, вчора трохи вчора витаскали, трохи дощ не йшов, але їм це не страшно, як то кажуть, правильно ж? Вони і так на вулиці стоять. Коротше, отут у мене два має бути е, дев'ятки. І отут один дванадцятий. Так що таке? Так що зараз буду монтувати.